Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Де ж Катруся блудить? Попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину. Аж гульк, зима впала. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає. Що, москалі, москалі, лебедики? Полетіла Катерина, летить, ледве дише, стала серед шляху, терлась рукавами.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ж ти так барився?
Дура, отвяжися!
Хіба забув Катерину, хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене, я Катруся, твоя люба, нащо рвеш стремена? Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їй же Богу, я Катруся.
Возьмите прочь безумную!
За що ж, скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила?
Возьмите прочь! Что ж вы стали?
Наймичкою тобі стану, з другою кохайся. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину. Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш?
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
Утік, нема сина, сина, батько отцурався. Боже ти мій, дитя моє.
Десь поїхав мій миленький, іншої шукати.
Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Виростай же на сміх людям, оставайся шукать батька, а я вже шукала.
А дитя осталось.
А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала.